І одним з перших питань ми говорили про повноваження і відповідальність інституцій, про цензуру, свободу художнього жесту і свободу кураторського вибору. Зараз я попрошу дуже швидко підняти людей руки, тих, хто хоче ще додати свою тему. Ми їх зафіксуємо. Це не означає, що це абсолютно фінальне рішення, але після цього ми розпочнемо. Подумали? Так. Зараз я бачу раз, два, три руки, чотири. Ну, почнемо, так. І я попрошу передавати мікрофон, щоб так було, не було безладу.
Алло.
Так.
Мене цікавлять стосунки між художньою інституцією, такою як Мистецький арсенал, та державною ідеологією. Зокрема, чи державна інституція в стані не обслуговувати державну ідеологію в ситуації, яка склалася в Україні з фінансуванням інституції і так далі. Чи художня інституція в стані бути незалежною від релігійних, ідеологічних і так далі обмежень, навіть у форматі залишаючись якби державною інституцією?
Гаразд. Тому стосунки художньої інституції, держави, ідеології, фінансування. Далі. Можливо, хтось ви обіцяли допомогти з мікрофоном, так, щоб... Так. Ви починаєте, так.
Так, доброго дня. Питання дуже схоже на попереднє. Воно стосуватиметься саме клерикалізації мистецьких інституцій.
Окей, клерикалізація.
Я хотіла би підняти питання саме риторики, власне, тої риторики, яку використовують інституції, яку використовують художники.
Ваше питання.
Я хотіла би, зокрема, поговорити щодо матеріалу на ресурсі Кольтару і саме деяких елементів фашистської риторики, яку я там побачила. І це для мене дуже важливе питання.
Гаразд. Гаразд. Далі, ваше питання.
Ну, это не мною придуманные слова, они где-то упоминались в предыдущей дискуссии. Все-таки хочется чуть пошире о вандализме и о клерикализме.
Гаразд. Вандалізм, клерикалізм. Так. Чи є ще якісь питання? Чи ми потім їх... Ваше?
Вы знаете, я не понаслышке так знаю вот эту вот историю с закрашенной картиной. Какой у меня был вопрос? Я бы хотел обсудить вот какой.
Я єдине, я вас не перебиваю. Я кажу, ми просимо просто дуже коротко сформулювати теми, а потім кожен зможе висловитися.
Да. Значит, тема. Мистецкий арсенал, как любое подобное заведение, не может существовать без денег, их где-то нужно брать. А государственное заведение дает там, где их дает, не дало Министерство культуры, значит, дала церковь. Я бы хотел обсудить тему героизма. Вот девочки из Pussy Riot, Они, когда свою акцию делали, они рисковали получить звездюлей. Я хотел бы обсудить, а имеет ли право художник, который хочет вместо себя положить на амбразуру кого-то, называть себя художником?
Героїзм. Гаразд, ми зрозуміли. Ви ще висловитеся повністю. Ми тільки збираємо зараз.
Понимаете, потому что тут есть, по-моему, какие-то антигерои, которые хотят кого-то в лице Заболотной на амбразуру накрыть, а самим уйти безнаказанным.
Зрозуміло. Давайте.
То есть, ребята, цыпленок художника отличается тем, что мужчина отвечает за себя, а не ложит на амбразуру женщину.
Я перепрошую. Я перепрошую. Я думаю, що
Вот это вопрос, который я бы хотел обсудить.
ми обговоримо, давайте далі. В кого ще були питання? Я думаю, так.
Спасибі. Мені здається, що сьогодні ще що необхідно обговорити точно, це стратегію мистецького арсеналу. Тобто наскільки ця художня інституція, попри те, що є вона державною, наскільки цю стратегію і спосіб функціонування такої інституції, наскільки на нього можуть впливати якісь інші інституційні, колективні суб'єкти, які існують в Україні і, можливо, поза їх межами. І наскільки арсенал відкритий до такого впливу зовні, публічного впливу.